Шановні вчителі, прийміть найщиріші вітання з Днем Учителя. Дякуємо вам за терпіння, мудрість, доброту, за те, що відкриваєте дітям світ знань і надихаєте йти вперед. Нехай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива. Нехай ваша праця приносить справжній результат, виховує розумних, добрих і відповідальних людей. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії, підтримки колег і вдячності учнів. Хай кожен день у школі наповнюється радістю відкриттів, теплом людського спілкування і вірою в те, що ваша місія важлива і незамінна. Як казав Василь Сухомлинський, видатний український радянський педагог, програми у всіх школах одні й ті ж, підручники однакові, але школи різні, тому що різні вчителі. Школа – це передусім учитель. Особистість учителя – наріжний камінь виховання. Зі святом, шановні освітяни!
Дорогі наші вчителі, ви головні блогери знань, інфлюенсери мудрості та трендсеттери майбутнього. Дякуємо, що робите світ кращим, а нас розумнішими та сміливішими. Зі святом!
Дорогі вчителі, вітаю вас! Я бажаю вам міцного здоров'я. Бажаю вам мирного неба над вашими головами. Бажаю вам, щоб ви отримали щастя, справжнє щастя від кожного прожитого вами дня. Дорогі вчителі, я хочу, щоб ви отримували задоволення та радість від кожного досягнення ваших учнів. Ще раз вітаю вас з Днем Вчителя.
Любі вчителя, вітаю вас з Днем Вчителя. Дякую вам за ваше терпіння, турботу та мудрість. Бажаю вам щастя, здоров'я, натхнення та вдячних учнів.
Дорогі вчителі, щиро вітаю вас з Днем Вчителя. Дякуємо за вашу мудрість, терпіння та доброту. Саме завдяки вам ми щодня дізнаємося нове, розвиваємось і крок за кроком йдемо до своєї мрії. Ви справжні наставники, які надихають і підтримують. Особливі слова хочу сказати нашій Ользі Дмитрівні. Дякуємо вам за теплу атмосферу на уроках, за вашу вимогливість і водночас щире ставлення до кожного з нас. Ми дуже цінуємо вашу працю і бажаємо здоров'я, радості та успіхів у всьому.
Наші шановні вчителі та наш куратор, шановна Ольга Дмитрівна, ви найкращі. Ми вдячні вам за те, що ви для нас робите, що робите з нас справжніх людей, за витримку і спокій у будь-якій ситуації, за знання і цікаві уроки, за безмежне терпіння і турботу. Бажаємо вам міцного здоров'я, бадьорості та сили, великого терпіння, щоб вистачило на всіх. Любові вам та творчих успіхів. Ми всі різні, але однаково вас любимо, цінуємо та поважаємо.
З Днем вчителя! Дякую за терпіння, мудрість і доброту.
Вітаємо з Днем Вчителя! Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю. Дякую за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях. Дорога Ольга Дмитрівна, вітаю з професійним святом! Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Дякую за вашу працю.
Дорогий наш класний керівнику, Ольго Дмитрівно, особлива вдячність саме вам, адже ви були з нами всі ці роки, підтримували, радили, допомагали долати труднощі і раділи нашим успіхам. Ви стали для нас не лише вчителем, а й наставником, другом, який став справжньою опорою і підтримкою. Ми щиро цінуємо вашу турботу і любов, які назавжди залишаться в наших серцях. Бажаємо, щоб кожен день приносив вам щастя, повагу та вдячність від учнів і колег, а життя було сповнене лише добром і світлом.
Всіх вчителів вітаю з Днем вчителя. Бажаю вам щастя та здоров'я. Отдільна подяка Ольгі Дмитріївні за її підтримку та терпіння.
Шановні вчителі, вітаємо вас у цей непростий для кожної родини час, День вчителя. Дякуємо вам за ваше терпіння і працю. І особлива подяка нашому класному керівнику Ольга Дмитрівна. Дякуємо вам за ваше життєлюбство, за вашу увагу кожному учню. Особливо ми з Настею навіть на відстані відчуваємо, що ми не забуті та включені в загальний ритм життя нашого класу. Дякуємо вам. Усім здоров'я та миру.
Хочу сказати особливі слова вдячності нашому незмінному куратору, класному керівнику Ольгі Дмитрівні, яка з нами від початку 5 класу.
Дякуємо вам за вашу невтомну працю, за те, що ви з нами 24/7, що жодне питання, яке б не виникало, не залишається невирішеним. Дякуємо вам за турботу, за опіку і за тісну співпрацю з батьками і з дітьми. Із святом вчителя вас!
Ольга Дмитрівна, ви вчитель з великої літери. Ваша мудрість і терпіння і віра в учнів створює майбутнє. Бажаємо, щоб кожний ваш день був наповнений не лише уроками, а й маленькими перемогами та великими радощами. Хай учні надихають, батьки підтримують, а колеги додають сил і гарного настрою.